Це тривога була? Хорошо, заходьте. Є забезпечена Wi-Fi. От можете і якраз побачити все.
Це укриття Ріпкинського ліцею площею понад три тисячі квадратних метрів. Зі слів директора Сергія Лебедка, під час повітряних тривог там перебуває приблизно вісімсот людей. п'ятсот – учні, решта – працівники школи, а також діти й вихователі з садочка, який розташований поруч. У вересні дві тисячі двадцять третього року розпочали ремонт приміщення підвалу. Пофарбували стіни, провели вентиляцію з обігрівом, розставили парти та повісили дошки.
Зараз уже основний ремонт закінчений. Тому як основний? Те, щоб меценати допомагали, спонсори, державні кошти, виділені було приміщення. Ви бачите, в якому гарному стані воно є. І дозволяє сьогодні дітям не тільки перебувати під час тривоги у, у сховищі, а ще проводити повноцінні уроки.
Кожен клас має власне місце в укритті, де вони сидять на всіх уроках, окрім інформатики. Її проводять в окремому освітньому просторі «Вулик». Заступниця директора Наталія Крутченко каже, у кабінеті є ноутбуки, планшети, навушники.
Приміщення облаштовано не тільки гарно облаштовано, а тут є і цікава художня література, ось поличка ціла. Є, можуть діти використовувати ігри, ігри як є розвивальні, так і навчальні. Для уроків можна теж їх використовувати. Також діти можуть займатися за інтересами, створювати малюнки. І тому дуже часто це приміщення використовуємо для проведення тренінгів як для дітей, так і для педагогічного персоналу.
В укритті є спортзал, де учні можуть пограти в настільний теніс чи провести естафету. Для дітей з садочку також облаштували окреме приміщення, в якому є ліжка та ігрова зона.
От ви бачите, з якого підвала що зробили за полгода, з вересня місяця. Там тільки тір був хороший.
Директор показує ще не відремонтоване приміщення. Каже, так до ремонту виглядало майже все сховище.
Це одно з приміщень, яке буде ремонтуватися ще. Є тут спонсори, зараз проєкт вони готовлять. Це буде приміщення, де будуть займатися індивідуальне інклюзивне навчання для дітей. Підготовлюється.
З його слів, ремонтні роботи обійшлися у сім мільйонів сімсот тисяч гривень. шість мільйонів – це кошти державної субвенції, решта – з бюджету громади.
Всі планети, які були поряд уже із Сонцем, вони порозлітаються або далі вибухнуть.
Ми продовжуємо урок, наче і в школі.
Спочатку е, з прошлого року було е, ну, незвично, тому що вперше так, а зараз вже звично. Сьогодні вже другий чи третій раз за день спускаємося.
Сергій Лебедко також повідомив, що школа отримає сонячні батареї для забезпечення підвального приміщення під час аварійного відключення світла. Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.